Ми підхоплюємо марафон з новинної студії. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Про все найважливіше на цю мить. Отже, впродовж доби наші сили оборони відбили шістдесят атак на Донбасі, повідомляють у Генштабі зе ес у. Найзапекліші бої точаться в Бахмуті та Мар'їнці. На цих напрямках ворог сконцентрував усі сили для наступальних дій. Та наші захисники мужньо стримують окупантів. На Східному фронті працює наш кореспондент Владислав Круглов. Владе, вітаю і чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Юлія. Росіяни ні на мить не перестають атакувати Донеччину. На Східному фронті найгарячіші Лиманський, Бахмутський та Мар'їнський напрямки зазнали щонайменше шістдесят ворожих атак за добу, повідомляють у Генштабі. Рашисти накривали наші позиції та населені пункти східного регіону з важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню, а також з авіації. Під удар потрапили Стельмахівка, Невське та Білогорівка на Луганщині. На Донеччині ж рашисти протягом дня безперервно атакують Бахмут та його околиці. З градів та ураганів дістається Авдіївці. Як повідомляють у військовій адміністрації області, місто та його комунікації вщент зруйновані. І наразі військові готуються до повної евакуації людей з міста. Загалом цієї ночі тривога лунала по всій Донецькій області. Звуки боїв за Бахмут від ранку чути у Костянтинівці. Як повідомляє обласна адміністрація, минулої доби рашисти вбили двох мирних жителів Донеччини у Бахмуті та Нью-Йорку. Ще п'ятьох людей дістали, ще п'ять людей дістали поранення. Одну з найнебезпечніших ділянок фронту, Бахмут та його околиці, тримають наші піхотинці. І без них ворога не здолати. Саме вони вже завтра відзначають своє професійне свято – День піхоти. Саме піхотинці тримають оборону, спостерігають за ворогом на власні очі з окопів, витримують безперервні обстріли, беруть на себе чималий удар та зазнають під час штурмів найбільших втрат. Тож їхній вкл-, Тож їхній вклад у перемогу величезний. Напередодні свята ми побували на позиціях піхотинців, і ось що вони нам розповіли.
Коли починається атака, зразу стається в позицію. Буквально доля секунди. Палець завжди тримається так, як ну, ще один предохранитель, щоб різко його знімати і на курок ніколи не ставиться.
У піхотинців немає права на помилку, коли вони у контактному бою з ворогом. Під час штурму чимало залежить саме від комунікації між побратимами.
Був штурм недавно під Бахмутом. Наша задача була, ну, предстояла в тому, щоб відбити вражеські території, тобто захватити окопи, зачистити їх. Зайшли, зачистили.
Все як там положено, розкопалися і надалі на, наші бійці сидять там же, в тому же окопі.
Зачистити не лише окоп, а й будівлю чи ціле місто – робота якраз піхотинців. Саме ці люди б'ють рашистів по всій лінії фронту у пішому бою.
Весь час з ними контактні бої проводяться. Вони стоять вісімдесят метрів від нас, так же само, коли вони висовуються, навіть обдивитися свій периметр, ми їх можемо знімати, працюємо. Передаємо, звичайно, на артилерію, але це завжди, зазвичай займає багато часу, через що приходиться іменно піхоті робити таку роботу.
Військовослужбовці кажуть, щодня доводиться вбивати, але на війні діє жорстоке правило.
Або він мене, або я його. Третього не дано. Все. Я, я стою за свою землю, я стою за, за своє життя, я, я стою за своїх близьких, рідних, сестер, мам, пап і проче. Так що він, він тут чужий, а ми тут свої.
Піхотинці під час боїв з ворогом працюють у тісній зв'язці з аеророзвідкою та мінометниками. Останні зачасту і накривають скупчення рашистів, чим неабияк допомагають піхоті. Поки піхотинці тримають оборону по всій лінії фронту, їм на підмогу готуються прийти мінометники з тилу.
Самий великий об'єм роботи виконує піхота. Та як не страшно? Ну, всім страшно. Це ж нормально, коли страшно. Ну, але що робити?
Щоденні вправи з мінометом, книги з балістики і кілометри полігонів у повній амуніції. Так нині виглядає розпорядок дня у Сергія. Усе, щоб стати гідною підмогою хлопцям, які нині на передовій. Тож з усіх хобі, що були в цивільному житті, залишився лише спорт.
Спорт, в принципі, його і тут вистачає в якомусь там сенсі. Ну, ну броні. Також спорт.
Війну родина Сергія відчула сповна. Батьки були в окупації, ледве виїхали з Херсонської області. Руський мір – це суцільне пекло, запевняє воїн.
Повинна вміти бути готовою.
Відтак налаштований лише на перемогу. А після перемоги...
Після перемоги поїду до батьків, відпочину якісь пару тижнів. Ну і будемо далі жити, відбудовувати країну, все як завжди.
На перемогу налаштовані і піхотинці на Донеччині. Кажуть, якраз цієї суботи буде привід влаштувати росіянам великий неспокій, тим самим наблизивши наш день перемоги.
На День піхотинця якраз і там будемо сидіти на окопах, піхоті відпразнуємо там. Думаємо, дамо їм трохи жару.
Владислав Круглов, Андрій Сміян, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Український парламент визнав нинішній російський режим рашизмом і закликає зробити це міжнародні організації та інституції ООН, Європейський парламент, Парламентські асамблеї Ради Європи, О Б С Є і НАТО. У Верховній Раді України сподіваються, що міжнародні партнери не лише визнають режим Путіна злочинним, а Росію державою-терористом, а також усі вчинені росіянами злочини геноцидом українського народу. Докладніше про ідеологію рашизму наші кореспонденти.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Ці, мабуть, найвідоміші слова російського диктатора Путіна вже увійшли в історію, а його промова про початок війни – уособлення всієї ідеології рашизму.
В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Цього тижня Верховна Рада України визнала політичний режим нинішньої Росії рашизмом. Депутати не лише засудили цю базову ідеологію, яка вже десятиліттями панує в країні-агресорі, але й закликали долучитися до засудження і міжнародні організації.
Рашизм – це ідеологія і практика сучасного Кремля, яка є базою, основою для сучасної агресивної війни Украї... Росії проти України. І не просто війни, а геноциду.
Це новий термін і нове явище, яке поєднує в собі риси притаманні і фашизму, і нацизму, впевнений Володимир В'ятрович.
Тут про культ держави, про культ керівника, культ сили, з другого боку риси притаманні комунізму, тобто це, певно, така соціальна ненависть, з третього боку це обов'язкові елементи російського імперіалізму, покликання завжди на міць руського оружия.
Росія не попрощалася зі своїм тоталітарним минулим, а також всіляко заважала зробити це і Україні, і іншим колишнім радянським республікам. Тотальний контроль і суцільна пропаганда за десятиліття зробили з населення Р Ф контрольовану масу, якій розповідають, що смерть у загарбницькій війні – це добре.
Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну, ну мы же в рай попадем. То есть поэтому ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Можемо повторити, насправді, чи там діди воювали, але насправді це прагнення завоювати. Ми бачимо реакцію всяких російських пропагандистів, убивателів, які закликають там бомбити Україну, тішаться ракетним ударом по українських містах, загибелі українських дітей.
Ідеологією рашизму інфіковане все суспільство сучасної Росії. І це добре розуміють українці, але досі не до кінця усвідомлюють навіть наші європейські партнери.
Представляет сухопутные войска Вооруженных сил России. Каждый ребенок в детском саду имеет возможность проявить свою индивидуальность.
Ухвалена Верховною Радою постанова повинна допомогти не лише визнати на міжнародному рівні режим Путіна злочинним, а Росію державою-терористом, а також всі вчинені росіянами злочини геноцидом українського народу.
По-перше, ми очікуємо, що там міжнародні організації будуть приймати там схожі резолюції, будуть це досліджувати.
Автори постанови про рашизм використали дослідження відомого американського історика Тімоті Снайдера, який вже пояснив, чому сучасна Росія – фашистська держава. А тепер він пояснює англомовному середовищу, що ж таке рашизм.
Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, з ким ми боремося, але варто пояснити всьому світу, що це абсолютно не там регіональний конфлікт, це фактично боротьба ідеології рашизму проти усього цивілізованого світу.
Василь Сафянюк, Христина Гавриш, Дмитро Кобзар. Факти I C T V. Єдині новини.
Раніше вони лише грали персонажів, які пройшли війну, а нині самі є військовослужбовцями. Мова про екс-міністра культури Євгена Нищука та актора Олександра Печерицю. Після річної паузи артисти знову зіграли популярну виставу «Три товариші» за легендарним романом Ремарка про покоління, травмоване війною, адже цей сюжет нині особливо близький українцям. На головній театральній сцені країни, Національному театрі Франка, ця вистава роками йшла з величезним успіхом. Та під час Великої війни її не показували ні разу. А все тому, що виконавці головних ролей пішли до війська. І ось три товариші знову на сцені. Ділиться враженнями Даниїл Самсонов.
До показу вистави «Три товариші» за Ремарком на сцені Національного театру Франка лишається менше двох годин. Триває завершальна репетиція. З-поміж усіх людей на сцені одразу впадають в око актори в однострої. Завдяки тому, що вони повернулися на рідну сцену, повернулася і вистава «Три товариші». Востаннє її показували за тиждень до початку повномасштабної війни. А далі виконавці головних ролей вступили до лав Збройних сил.
Це справді дуже знакова вистава не тільки для нас, для театру, а й для України. Вона зараз співзвучна з тим, що відбувається. Багато сенсів, які закладені в виставі, вони, очевидно, зараз будуть сприйматися по-новому. Для нас доленосна і для, для мене, зокрема.
Народний артист та екс-очільник Мінкульту Євген Нищук став добровольцем з перших днів навали росіян. Брав участь у звільненні Київщини та обороні Південного фронту. Актор розповідає, хоч його роль колишнього вояки Роберта Лукампа відточена роками, сьогодні він грає її дещо по-іншому.
В нас в виставі є такий епізод, він закладений був раніше, коли йде салют, а мій герой, я себто падаю в, до землі, і мені ввижаються насправді вибухи, прильоти. І я тепер розумію, що це в реальному часі.
Змінив сцену на військо і актор Олександр Печериця. Завдяки ротації сьогодні він може грати свого персонажа Готфріда Ленца. Згадав свій текст до чотиригодинної вистави одразу, та вже під час репетиції деякі сцени викликали подив.
До прикладу, на початку вистави звучить е, сирена. І та сирена, яка звучала у нас в виставі, завжди відсилала нас, немов би там в Другу світову війну, в Першу світову війну. Перше, що я подумав, що знову це повітряна тривога. Ну, та стривай, це ж, це ж в виставі вона звучить. О, а що глядач <laughs> подумає, а як він буде сприймати?
За лаштунками тривають останні приготування, а в залі аншлаг. Так було завжди, скільки трьох товаришів показують у театрі Франка. Ця вистава за романом Еріха Марії Ремарка переносить глядачів у міжвоєнну Німеччину тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і розповідає історію трьох друзів, які, разом пройшовши Першу світову війну, намагаються призвичаїтися до цивільного життя.
Після перемоги нашої почнуть повертатися солдати.
І в яких інші цінності. Одні цінності там на фронті, в окопі, і інші цінності тут, в цивільному житті. І як вони себе знайдуть в цьому житті, і як треба буде нам допомагати всім цьому суспільству.
Очільник театру імені Франка Михайло Захаревич пишається, що понад півтора десятка його співробітників нині боронять Україну.
Це надзвичайно символічно, що в цей час актори, які задіяні у виставі, вони на сьогоднішній день повертаються і мають можливість якби поєднати два, два періоди в житті, в світовій історії. Період тієї війни, яка була, і період цієї війни. І е, обидва рази воювали з фашистами, з рашистами.
Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти I C T V. Єдині новини.
І на цьому поки що все. Ми продовжимо за п'ятнадцять хвилин. А зараз з розмовної студії Вадим Карп'як та його гості продовжать. Вадиме, будь ласка, ефір твій.
Дякую, Юлію. Е, Юлію та Віталій Кім, мій наступний гість.